Накипіло з Євгеном Стрельцовим.
Це Радіо «Накипіло», я Євген Стрельцов. Ця година сьогодні, в цю годину я з вами, головний редактор Радіо «Накипіло». І зараз у нас в студії до нас доєднався Богдан Гладких, директор департаменту надзвичайних ситуацій Харківської міської ради. Вітаю, пане Богдане.
Доброго дня, студія.
Так, і ми будемо говорити про автоматизовану систему централізованого оповіщення Харкова. Власне, про те, що, на жаль, всі харків'яни чують неодноразово в, в Харкові, коли спрацьовує тривога і коли є небезпека, коли безпосередньо є небезпека. Власне, вводиться в експлуатацію нова система. Пане Богдане, розкажіть, будь ласка, яка мета нової системи оповіщення?
Ну, по-перше, я хочу зазначити, що харківський міський голова Ігор Терехов неоднозна-, неодноразово вже казав, що місто постійно потерпає від тривог, оскільки ми ведемо статистику і бачимо, що більша кількість тривог, а це шістдесят п'ять відсотків, якщо взяти дві тисячі двадцять четвертий рік, не стосувалася безпосередньої загрози місту Харкову. Тому було поставлено таке завдання нашому департаменту, власне, створити таку систему оповіщення децентралізовану, сучасну, яка відповідає всіх вимогам нормативних документів. І ця робота була зроблена департаментом та комунальними підприємствами Харківської міської ради. І в першу чергу її основна задача – це зробити диференціацію тривог, про яку вже багато казали, і яка буде звучати і повідомляти про небезпеку виключно тоді, коли буде загроза місту Харкову по застосуванню засобів ураження.
Тобто, простими словами, ми будемо чути тривогу менше, тому що вона стосуватиметься безпосередньо без небезпеки для міста, якщо вона буде виникати, правильно?
Ну, я однозначно можу сказати, що по часу вона буде так, точно менше, але я хочу просто привести приклад. Ми вже з вихідних, минулих вихідних почали в тестовому режимі її використовувати. У нас була вже ситуація, коли обласна сирена не спрацювала, її не включали, місто дало власну тривогу, і в цей час прилетів Б П Л А «Молнія». Це можете подивитися у всіх записах. В минулу п'ятницю така історія в нас сталася. Тобто ми кажемо про те, що кількість тривог по кількості може бути більшою, але по часу її це буде буквально там дві, три, п'ять хвилин. Загроза минула і, звичайно, що даємо відбій тривоги. Позиція така.
Угу. Коли система остаточно запрацює, чи є вже конкретні терміни?
Ну, дивіться, по-перше, ми її ввели в експлуатацію в, в минулу п'ятницю, вона вже повноцінно може працювати. Є зараз деякі юридичні моменти, а саме це дозвіл від Генерального штабу та Де Ес Ен Ес України. Ми чекаємо на їх фінальну позицію, бо е, всі команди ситуаційний центр міста Харкова і наш департамент, який є органом управління ситуаційного центру, отримує відповідно до регламенту, який передбачається на рівні законодавства, а саме, що такий сигнал ми повинні отримувати від територіальної системи оповіщення, тобто від обласної державної адміністрації, яка в свою чергу таку інформацію отримує від оперативного чергового Де Ес Ен Ес України. Тобто є відповідний регламент, але в той же час, відповідно до постанови Кабінету міністрів сімсот тридцять три, ми можемо в разі отримання оперативної інформації про реальну загрозу минувати оцей весь складний алгоритм і е, оголошувати цю тривогу при наявності такої оперативної інформації. У нас доступ до такої оперативної інформації є, тому ми, е, я ж кажу, от як приклад, Б П Л А «Молнія», яка залетіла в місто Харків, ми дали тривогу, і як, як, як потім стало вже відомо, що були повністю праві, що таку тривогу дали.
Система оповіщення, її вже чуло все місто, зрозуміло, і там не тільки м, сигнал безпосередньо тривоги, але ще і повідомлення. От розкажіть, будь ласка, які саме повідомлення записані, на що звертати увагу жителям Харкова?
Ну, по-перше, ми е, бачили, що є відповідні вимоги до сучасних цих систем оповіщення. До речі, місто Харків – єдине місто в Україні, яке, яке виконало повністю на сто відсотків ті технічні вимоги, які ставляться зараз до таких систем оповіщення. Тобто, по-перше, те, що ви правильно сказали, крім сигналу повітряної тривоги, повинно бути обов'язково речове оповіщення саме про тип загрози і що саме становить небезпеку. У нас записано шістнадцять команд. Ну, по-перше, це більшість команд, які стосуються правового режиму воєнного часу, це і загроза керованих авіаційних бомб, загроза артобстрілу, загроза, це ракетна небезпека. Тобто ті типи, які безпосередньо стосуються використання засобів ураження противником. Є загальна повітряна тривога, це, умовно кажучи, буде вмикатися тоді, коли невідома причина, причина надання команди оперативним командуванням Збройних сил України про початок тривоги. Бо дійсно в дев'яносто відсотків випадків, коли поступає команда про включення таких сирен, ми знаємо причину, але якщо є така ситуація, що ми її не будемо знати, то є загальна, просто загальна тривога, і де вже ми кажемо про те, що оголошено повітряна тривога, речове сповіщення. Далі це сигнали цивільного захисту, це радіаційна небезпека, це хімічна загроза. Тобто вони стосуються техногенних аварій, не дай Боже, таке станеться, то відповідно також відповідним чином буде надані відповідні сповіщення. І сигнал перевірки системи оповіщення, бо в мирний час, відповідно до нормативів, цю систему ми повинні раз в квартал обов'язково перевіряти на справність, на виконання цих всіх сигналів. Всі ці сигнали також передбачені нормативними документами, тому ми, в принципі, нічого нового не видумували і зробили таким чином, щоб людина в першу чергу знала, що саме загрожує безпосередньо місту у разі такої небезпеки.
Угу. Ну, тривогу стало чути краще, от цю нову систему. Можна сказати, що вона звучить е, набагато гучніше і м, набагато гучніше, давайте так скажемо. Е, чи е, продумувалася ця система, щоб було ці сигнали чутно по всьому місту?
Ну, я, по-перше, хочу сказати, що відповідно, відповідно до проєктної документації була розроблена звукова карта, вона розроблялася відповідно фахівцями, і туди накладалися відповідно ті шуми, які є по місту. Тому було вибрано, я трошки так привідкрию тайну, шістдесят п'ять точок установки, і на кожній, на кожній з точок установки по вісім таких сирен, і всього у нас п'ятсот двадцять сирен по місту Харкову встановлено, це більш ніж достатньо для того, щоб сигнал було почути. І це ж я хочу ще раз наголосити, це ж тільки перший етап реалізації, бо ми ж до, до цього і зробили повністю перехват радіотрансляцій Української державної телерадіокомпанії. Планується в цьому році це повністю інтеграція нашої системи з усіма радіостанціями на території міста. Тобто, про що йде мова? Коли оголошується тривога, йде перехват трансляції радіосигналу і саме оголошується причина такої небезпеки. У нас це вже на трьох радіостанціях працює, це на Суспільному, на Культурі і ще на одній телерадіокомпанії, але планується це повністю інтеграцію зробити в цьому році по всім радіостанціям, і також інтеграцію з обліковими системами оповіщення, бо відповідно до тих же нормативів всі підприємства, на яких відповідно до законодавства повинні такі системи бути встановлені, вони зобов'язані інтегруватися в нашу місцеву систему оповіщення. Це в тому числі і торгівельні центри, це і сховища, які нові будуються. Тому роботи ще дуже багато, але основний функціонал, який повинен бути, він вже виконаний і повністю готовий до застосування.
Тобто я правильно розумію, що на радіо «Накипіло» скоро буде теж звучати оця система? Просто...
Правильно ви кажете. Тобто ми, от ми зараз з вами в ефірі спілкуємося, якщо, не дай Боже, буде оголошена повітряна тривога, то ефір буде перерваний на три хвилини, як це передбачено, і буде саме транслюватися повідомлення про таку небезпеку. Це, в принципі, така практика і по європейським країнам, і по Сполученим Штатам Америки, тобто всіми доступними засобами комунікації людині сповіщується, що є відповідна небезпека.
Угу. Е, за, чи бралась за основу чиясь модель? Тому що Україна в поганому сенсі, в унікальному, в унікальній ситуації повномасштабного вторгнення, війни, якої не було на європейській території такого масштабу досить давно. От ви звідки брали за основу приклад? Чи брали взагалі? Чи це унікальна розробка?
Ну, дивіться, по-перше, я хочу сказати, що є да, відповідні нормативні документи, які були вже скориговані під час правового режиму воєнного стану, розробник цих документів Де Ес Ен Ес України. Звичайно, що вже враховувалися ті речі, які, скажімо так, навіть не реалізовані там, да, в деяких європейських країнах. Ну, наприклад, я просто хочу сказати, що наша система має три канали зв'язку, які я розголошувати не можу, бо це службова інформація, але тим не менш, тобто передбачений резерв на випадок, наприклад, основного виходу з ладу, наприклад, основної лінії зв'язку. Те ж саме, як і не було вимог щодо автономності систем. Всі наші системи повністю зарезервовані по електроживленню, і вони будуть працювати в блекаут. Бо ви бачили вже приклади, коли по місту Харкова були блекаути, то старі системи оповіщення, звичайно, що вони не працювали, бо ніхто ніколи не розраховував, що може бути ситуація, що повністю місто відключено від енергопостачання. Тому, тому от ось такі моменти, які саме стали відомі вже під час безпосередньо бойових дій, і були внесені відповідні корективи, тому я ж кажу, що наша система є унікальною, оскільки ми перші, хто це зробили з виконанням усіх вимог, які вже передбачені для будівництва таких нових систем.
Ну, я все ж таки хотів би уточні-, уточнити, чи були консультації з е, експертами, спеціалістами з інших країн?
Ну, я більше можу сказати, ми, по-перше, звичайно, що ми дивилися досвід європейських країн, як це реалізовано, дивилися і з відповідними фахівцями спілкувалися, бо, звичайно, що це дуже такий важливий проєкт, ми ж розуміємо, що ми цю систему будували не на рік, не на два і навіть не п'ять, ні на десять років. Тобто ми хотіли зробити таку систему, щоб вона мала певний запас міцності, надійності і, звичайно, щоб вона відповідала всім сучасним вимогам, бо ми ж розуміємо, як інтенсивно, да, розвивається сфера і ай ті. Тому, ну, я просто, до прикладу, хочу сказати, що наші всі сирени управляються в цифровому режимі за допомогою програмного забезпечення, а не за допомогою там ще радянських пультів пе сто шістдесят, як це було раніше і вмикалося в ручному режимі. Тобто все це ми кажемо і про інтеграцію з мобільним додатком «Повітряна тривога», і з тими інтеграціями, які я вже вам зазначив, що будуть в подальшому реалізовані, в тому числі по реагуванню радіотрансляції, там телебачення, інтеграції в торгівельні центри, в інші об'єктові системи. Тобто, безумовно, досвід ми подивилися, але я ж кажу, що держава також в цьому питанні не стоїть на місці і е, дуже динамічно вносились зміни саме вже під час війни е, в технічні характеристики, які повинні виконати е, органи місцевого самоврядування при будівництві таких систем оповіщення.
Чи спілкуєтесь ви з колегами з інших областей, з інших міст України, чи планується передавати досвід Харкова в інші, в інші регіони?
Ну, ви знаєте, у нас зараз є великі проєкти, які реалізуються між мерією Львова і Харкова в рамках проєкту «Пліч-опліч». Ми здійснюємо повністю обмін досвідом. В них також є певне технічне рішення по системі оповіщення. Воно відрізняється від харківського рішення, але тим не менше ми в постійній комунікації і кожний, звичайно, що бере найкращі практики для того, щоб, можливо, їх було в своїй громаді реалізувати.
А скажіть, будь ласка, ще от щодо тривог, технічна, технічна сторона. Ви кажете, що їх може стати більше, але вони будуть коротші. Так виходить.
Ну, я вам приклад привів. Наприклад, в чому була основна проблема зі старими тривогами? От, наприклад, шахеди, ми всі знаємо, заходять, да, на територію області, там, наприклад, з Ізюмського району. О, і з військовим відпрацьований певний алгоритм, певний радіус, при якому надається в певний проміжок часу, де ми повинні оголосити таку тривогу, щоб людина могла цей сигнал почути і вжити відповідні заходи щодо укриття. Тому от просто приклад, що у нас може шахед літати там в Ізюмському районі, при цьому вся тривога в Харківській області. А всі розуміють, що реальної небезпеки вона не становить. Тому відповідні алгоритми, механізми, то, що я сказав, на погодження знаходяться в Генеральному штабі саме по тим критеріям, по яким буде оголошуватись повітряна тривога. Тому те, що ми сказали, що шахед може пролетіти відповідний периметр, який вже, наприклад, не становить загрози місту, і буде одразу надаватися відбій. Тобто і суть самої диференційованої системи, що безпосередньо тривога звучала тоді, коли є реальна небезпека. Але в першу чергу хочу сказати, що для нас є великий пріоритет – це безпека людей. Тому я просто хочу зразу це питання підняти, бо люди будуть питати щодо там ракет, щодо балістики. Якщо буде оголошена тривога по балістиці, звичайно, що тривога буде вмикатися і також в місті Харкові, бо, як показує прикрий досвід, балістика до міста Харкова летить навіть швидше, ніж ракета С триста, С чотириста. Такі вже приклади в нас були. І ви знаєте, що на тому тижні був страшний обстріл міста Ізюму, там балістична ракета долетіла з, скажімо так, тисячу кілометрів, вона пролетіла за сорок одну секунду. Бо швидкість таких ракет сім з половиною — вісім тисяч кілометрів на годину. Тому повинні ми розуміти, що теж там взліт міг тридцять один, всі ці тривоги загальні, де є застосування засобів ураження, де підльотний час складає, ну, дуже маленьку кількість часу, то такі тривоги будуть, звичайно, що на рівні з іншими тривогами і також звучати по місту Харкову.
А які вони будуть? Вони будуть більш інтенсивні, швидкі, тому що там поки прозвучав сигнал тривоги. Ну, треба ж, мабуть, вже оголосити якесь повідомлення, що негайно переходьте в укриття, бо летить балістика. Як, як це буде?
Ну, дивіться, ми в тому, що ви хотіли, що в першу чергу, якщо ви помітили, то звук нової системи, нової сирени відрізняється від звуку старої. Це було зроблено спеціально для того, щоб все-таки людина розуміла, що працює нова система і на неї потрібно реагувати. Ну, ми всі прекрасно з вами в місті Харкові живемо і розуміємо, що за три роки, ну, від, відверто скажемо, мало хто ходить в укриття або вживає там якихось заходів для того, щоб там мінімізувати ризики. Я маю на, на увазі там правила двох стін та інше. Тому для нас дуже важливо, ми будемо просити в тому числі і ЗМІ, щоб вони підтримали інформаційну кампанію, що якщо буде звучати наша нова сирена, то необхідно на це обов'язково реагувати.
Щодо часу і озвучення, є відповідний норматив, що мінімум сирена повинна звучати три хвилини. Є проміжок три-п'ять хвилин. Ми поставили мінімум, бо розуміємо, що три хвилини – це, в принципі, більш ніж достатньо для того, щоб цей сигнал чути. Тому буде реалізовано таким чином, що йде звукова сирена три хвилини, і після цього причина такої тривоги. Тому я вам і казав, що зараз розмовляється на погодженні, розробляється на погодженні, знаходиться у Генерального штабу саме підльотний час засобів ураження по місту, щоб людина могла прослухати е, тривогу, почути команду, і був вже час і проміжок часу для того, щоб вжити відповідні заходи щодо укриття.
Угу. Чи можете ви розказати про те, скільки коштувала ця система, і якщо так, які кошти використовувались? Це місцевий бюджет, чи це допомога донорів?
Ну, я хочу, по-перше, сказати, що якщо ви подивитесь тендерні закупівлі, у нас безпосередньо обладнання закупали комунальні підприємства, але також велика кількість комунальних підприємств була задіяна для реалізації цього проєкту, щоб ми в першу чергу здешевили е, монтаж цієї системи. І тому я просто приведу приклад, що порядок цін на такі системи близько шістдесяти-вісімдесяти мільйонів гривень. В Харкові ця система коштувала близько двадцяти двох мільйонів. Але при цьому комунальне підприємство Харківської міської ради також повністю в цьому приймало участь щодо і встановлення, і виготовлення там певних речей для монтажу такої системи, підведення там засобів зв'язку. Тому в нас система получилася найдешевше. І окремо можу сказати, що це був харківський підрядник, харківська компанія, яка вже дуже давно на цьому ринку саме виробництва цих сирен. І в першу чергу ми цьому дуже раді, оскільки, по-перше, є технічна підтримка двадцять чотири на сім і фізична наявність спеціалістів, що немало важливо, бо дуже велика кількість виробників, як правило, знаходяться в західній частині України, тобто є питання зразу по технічній підтримці. Ну і друге, і найголовніше, те, що податки, сплачені від цих закупівель, вони йдуть в першу чергу в бюджет міста Харкова і Харківської територіальної громади. Тому це виробництво, це харківська розробка. Я більше можу сказати, що таким же шляхом пішов місто Львів. У Львові також був свій місцевий виробник. І ми всі розуміємо, що на такі системи, які реально стосуються оперативного оповіщення населення, необхідно, щоб була двадцять чотири на сім підтримка, і неважливо, це комендантська година чи не комендантська година, ці системи повинні бути повністю готові до режиму експлуатації в будь-який час і в будь-яку пору доби.
Угу. Ще хотів вас запитати щодо е, На декілька питань назад повернутися, коли ви казали про те, що не всі в Харкові реагують на сигнали тривог. От, власне, е- чи планується щось додатково робити для того, щоб людей, людям пояснити, що це необхідно? Ну, не може такий драматичний, не може така ситуація розвиватися далі, коли тривога звучить, всі знають, що відбувається, і при цьому ніяк не реагувати.
Дивіться, по-перше, є дві складові. Перша – це інформаційна кампанія, над нею ми вже давно працюємо спільно із медіа, із телеграм-каналами. І друга складова, якщо ви побачите, ми вже протягом цілого тижня в мобільному додатку «Повітряна тривога» конкретизуємо саме причину такої тривоги, бо це таки, напевно, людина, яка живе в місті Харкові три роки поспіль під час війни, вже знає, що якщо летить КАБ і летить там молнія, ну, напевно, вона для себе робить якісь висновки щодо необхідності укриття. Тому для нас дуже важливо саме вчасно проінформувати про причину тривоги. Тому я сказав, що інтеграція з мобільним додатком «Повітряна тривога» з офіційним застосунком, до речі, є дуже важливою складовою, бо у нас є завжди можливість конкретизувати одразу людині тип тривоги, по якій об'яв, по якій йде сповіщення про небезпеку. Тому ми дуже просимо людей уважно слідкувати і найголовніше, що встановити такий мобільний додаток, бо це, по-перше, дуже зручно, дуже інформативно. І от на ваше питання, яке ви задавали до того, щоб в місті Харкові завжди було чути, я ж кажу, що є дуже велика кількість складових, бо повноцінна система оповіщення включає в себе всі канали інформування населення, як і мобільний телефон, так і трансляцію радіо, бо ми всі, звичайно, з вами розуміємо, що якщо людина їде в машині, є шум колес, є шум траси, інших автомобілів, то тому і, і технічно було прийнято таке рішення, що буде робитися переривання радіотрансляції, бо ми ж розуміємо, що з сучасними там автомобілями, з дуже доброю звукоізоляцією, дійсно, скільки би кількість сирен ми б не поставили по місту, то не завжди їх може бути чути. Тому тут найголовніше, щоб людина цей сигнал отримала і для себе прийняла рішення, що необхідно укриватися. Тому е, перше, найголовніше, це, звичайно, що медіакампанія. Друге, ми всі доручення всі отримали наші відповідні фахівці, які знаходяться на оперативному пункті управління, що обов'язково ми повинні одразу конкретизувати тип тривоги і причину цієї тривоги.
Угу. Ще хотів, якщо можна, вас питати про ситуаційний центр, який відкрили у Харкові.
Так.
Чи сприяє він безпеці міста? Як взагалі він працює?
Ну, я думаю, що ви бачили ролик, який був випущений до року діяльності департаменту. Ну, по-перше, нам вдалося зібрати всі екстрені служби, пул всіх екстрених служб. Це служба сто один, служба порятунку Д С Н С, сто два поліція, сто три швидка допомога, сто чотири газова служба, також ще Укренерго, є там також інші суб'єкти, інші підрозділи безпеки і оборони. І завдяки тому, що ми в першу чергу знаходимося всі в одному місці, ми зразу оперативно реагуємо на відповідну надзвичайну ситуацію. Ну, звичайно, щоб це не було можливо, якби ми не також в минулому році не побудували спеціалізовану систему відеоспостереження. Це окремий проєкт, він виокремлений від загального плану, там, да, системи «Безпечне місто» та камери відеоспостереження, які просто знаходяться там на перехрестях на вулицях. Це та спеціальні купольні камери відеоспостереження, які з відповідною аналітикою допомагають виявити місця прильотів, які в першу чергу зроблені таким чином, щоб повністю перекрити периметр міста. Я знову таки з міркувань безпеки технічних характеристик розголошувати не можу, але на сьогоднішній день ми на сто відсотків бачимо весь периметр міста, і час виявлення зараз прильоту або там серйозної пожежі і надзвичайної ситуації, пов'язаної там з, наприклад, я ж кажу, з прильотом, складає там п'ятнадцять-двадцять п'ять секунд. Оператор, який відповідно сидить за цим місцем, одразу бачить локацію і, відповідно, враховуючи те, що в нас зібрані всі представники екстрених служб, то одразу на місце відправляються відповідні рятувальні підрозділи і надається вся відповідна допомога. І завдяки тому, що ми бачимо реальну картинку, то ми зразу розуміємо, яку кількість сил і засобів необхідно висилати для ліквідації наслідків. Умовно кажучи, да, КАБ прилетів там в поле, або КАБ прилетів там в дванадцятиповерхівку, як це в нас було на Бібліка, що ми одразу бачили, що в нас склався повністю під'їзд, що є масштабна пожежа, і розуміли, що там необхідно там дванадцять-п'ятнадцять підрозділів Де Ес Ен Ес, там велика кількість бригад екстреної медичної допомоги, там і всі комунальні служби. Тому завдяки саме цій системі відеоспостереження ми маємо можливість зараз дуже швидко виявляти е, такі надзвичайні ситуації. До, до цього це три, чотири, п'ять хвилин було до того, поки перший заявник не зателефонує на екстрений телефон. А на превеликий жаль, у нас дуже багато е, людей, які замість того, щоб телефонувати на номера сто один, сто два, сто три, сто чотири, беруть мобільний телефон, знімають і намагаються в якихось там пабліках відправити і для публікації. Ми також в цьому питанні продвинулися, ми з'їмо практично з усіма адміністраторами цих пабліків повні взаємодії. Дуже часто, якщо складається така ситуація, ми можемо вже оперативну картинку отримати якраз від адміністраторів таких телеграм-каналів. І що людина там прислала для публікації, що буквально там хвилина тому біля мене стався прильот, і ми вже бачимо також за допомогою додаткових таких засобів оперативну обстановку з місця надзвичайної ситуації. Тому така комунікація і така організація роботи допомагає в першу чергу зберегти життя людей. Ми всі розуміємо, що якщо це стосується тим паче попадання засобів ураження по багатоквартирним будинкам, ми розуміємо, що там кожна хвилина, е, вона реально вартує життя. Тому для нас найголовніше, і, в принципі, це те, що декларував і міський голова, це збереження життя і здоров'я людей. Це основна єдина ціль роботи ситуаційного центру міста Харкова.
Дякую, дякую, що доєднались сьогодні до нашого етеру. Нагадую, що Богдан Гладких, директор департаменту надзвичайних ситуацій Харківської міської ради, був у нас в етері. Ми говорили про нову систему централізованого оповіщення Харкова. Дякую.
Дякую.
Ну що ж, це було, була програма «Накипіло в день». Я Євген Стрельцов, головний редактор радіо «Накипіло», був з вами. Почуємося вже завтра о чотирнадцятій знову. Наостанок скажу про зміни, чому, власне, відбувається так, що замість Кирила Лукаша я, а в понеділок була моя колежанка Аліка Піхтерова. Кирило Лукаш, наш колега, наш товариш, ведучий радіо «Накипіло», доєднався до Сил оборони України. Ми його, ми з ним на зв'язку, ми його підтримуємо, ми всіляко будемо йому допомагати і допомагати в цілому Силам оборони України, як ми це робили весь цей час. Тому у найближчий час будемо чергувати разом з Алікою Піхтеровою. Ви будете чути або мене, або Аліку. Що ж, на цьому все. Дякую, що були з нами. Залишайтесь з нами. Це Радіо «Накипіло». Як я казав, можна підписуватись на нашу спільноту. Інформація є на нашому сайті, або слідкуйте за записами етерів на нашому ютуб-каналі Радіо Накипіло ю а. Бо ми про Харків, про Харківщину, про людей.